Синьо-жовта лихоманка в Чернігові дісталася й до колишнього пам'ятника вождю світового пролетаріату. Поки одні активісти розпилюють бронзового Ілліча, щоб встановити монумент Небесній Сотні, інші розмалювали постамент. Дозволу на фарбування власності громади ні в кого не питали.
Як і в часи, коли його знімали, тут голос громади все вирішив, можна так сказати, тому що ще тоді не було <laughs> погоджено про зняття пам'ятника, а що зараз, в принципі, також це не погоджувалося.
2 дні працювали молоді художники, а вже коли малюнок був майже завершений, на них звернула увагу міліція.
А вас хтось викликав чи як?
А хто викликав?
Ну, откуда я знаю? Меня дежурный послал.
Правоохоронці кажуть, просто переконалися, що все в порядку. У активістів своя версія.
Їм стало, скоріш за все, цікаво, можливо, <laughs> хотіли це якось під вандалізм оформити чи ще щось. Однак всі проблеми вирішені, всі питання погоджені, тому що всі ми жителі нашого міста.
Чорний постамент поки прикрасили яскравими кольорами лише з боку проспекту Перемоги. З інших сторін на нього нанесуть вірші українських класиків. Але малюнки на мармурових плитах не усім прийшлися до смаку.
Хотілося б, щоб там щось поставили, якщо вже так, а не просто колона стояла, правда?
Ну, мне нравится. Патриотично так стало в Украине.
Только вот смерть меня это не очень, честно говоря. Вот здесь воля и смерть. А воля и жизнь бы написали. Ну, было бы лучше.
Самое главное, <laughs> слава Україні і героям слава.
А тим часом мода на патріотичні графіті шириться Черніговом. Оригінальна картинка з'явилася якраз там, де саме місце стріт-арту – на паркані. Малюнок поблизу РАЦСу вже не в гамі кольорів державного прапору, але з ідейними закликами, хоч і латинню.
Не корись беде, а смело иди к ней навстречу. Это очень актуально как раз с нашим положением в стране.
На своє творіння вуличні митці витратили 16 банок фарби та 3 дні роботи. Однак все одно сподіваються, що замість старого тимчасового паркану в такому видному місці колись з'явиться, наприклад, квітник. Так само не втрачають надію активісти, що мармурова, хоча й розмальована колона від Леніна, залишиться в парку ненадовго.